Мамо, тату,
Гарріет!
Я взяв стару кобилу та віз, як ти просила.
то їдьмо! У нас мало часу.
Стій! Ось вони.
Пригніться! Вйо, вйо!
Ха, не втечеш.
Ми цілі.
Ах, до коней. Гаррієт Табмен, я тебе впіймаю.
Історія Гаррієт Табмен.
Мене звати Гаррієт Табмен, і з моменту мого народження я була власністю пана Ентоні Томпсона, так само, як і мої брати та сестри, мама й тато. Я не знаю, скільки мені років, бо народження раба прирівнювалося до народження коня чи мула. Рабовласники не переймалися нашою появою. Власник радів, коли з'являвся ще один раб чи рабиня, які задарма працюватимуть чи яких можна вигідно продати. Хотілося б сказати, що таких, як я, було мало, та це не так. Раби були по всій країні. Та вибору не було, але я розуміла, що це неправильно. Я розуміла, що це не Божий задум. Я розуміла це навіть тоді, коли була малою дівчинкою.
1828 рік, штат Меріленд, США.
Мамо! Мамо!
Будь ласка, не відправляйте нас. Благаю вас.
Годі!
Прошу вас.
Досить скиглити.
Не люблю, коли вони здіймають галас.
Вони приєднаються до групи, що піде на південь. Вирушай!
Так, бос.
О, ні, Софі! Ліно!
О, Ісусе, тільки не їх.
Мої дівчатка. Матусю, будь ласка. Прошу, не забирайте моїх дітей. Пане, благаю, пане Томпсон.
Ну ж бо, тихіше.
Софі, Тіно.
Ходімо, нічого не вдієш. Вона скоро заспокоїться.
Сподіваюсь, не хочу, щоб вечеря затрималась.
Чому?
Гарріет!
Нам навіть не дали попрощатись.
Гарріет, замовкни негайно.
Чому?
Бо за них дали гарні гроші, ось чому. А тепер до роботи.
Але це неправильно, нечесно.
Гарріет, зараз же йди сюди.
Тихо.
Щойно ти засмутила пані, Бене. Краще пильнуй своє потомство, якщо не хочеш отримати на горіхи.
Вибачте мені. Сподіваюся, пані стане краще. Гарріет, ходімо, допоможеш мамі на кухні. Вибачте мені. Гарріет.
Тато, я тобі обіцяю, я коли-небудь втечу. Обіцяю. От побачиш, я стану вільною. Ми всі будемо вільні.
І як ти збираєшся це зробити?
Не знаю, як і коли, але я буду молитись знову і знову.
І ти гадаєш, що Бог почує дівчинку-рабиню?
А вже ж, він почув рабів в Єгипті і послав їм Мойсея.
Гаразд, а поки не з'явився Мойсей, батіг фараона триматиме рабів на своїх місцях.
Дитинко, послухай мене, не зважай на нього. Покладайся на Господа, тільки на нього, як я тебе вчила. Довіряй лише Богові.
Минуло 20 років.
Минав час, і наглядач Спенсер дотримував свого слова, а я дотримувала свого. Я молилась, ще молилась і ще молилась, і знову молилась. Отож, Господи, я тут. Все ще збираю тютюн на полі пана Томпсона, поки він сидить і дивиться, як ми, раби, працюємо. Господи, я знову приходжу до Тебе і прошу. Будь ласка, нехай пан сам збирає свій тютюн, а нас звільнить.
Продовжуєш молитись, сестро?
У Писанні сказано: моліться без перестанку, нехай на небі не настане такий час, коли ангел не прийде до Господа, щоб сказати: «Господи Ісусе, це знову Гарріет!» Я сподіваюся, що він просто втомиться це слухати і звільнить мене.
А, сподіваюсь, цей день настане скоро. Дуже скоро.
<laughs> Амінь.
Господи Ісусе, це знову Гаррієт? Прошу про те ж.
А та, вперта, Гаррієт, як вона працює?
Вона сильна і справляється. Хіба що непритомніє.
Проблема виникла, бо ти вдарив її по голові.
Та я ж цілився в того втікача. Вона сама винна, що заступилась. Але все одно за неї ще дадуть гарну оплату.
Добре, бо через декілька днів я продам її на південь, та двох її братів також.
Ха-ха-ха-ха. Виходить, Бог не почув її молитви.
Ой.
Знову непритомніє.
Бідна дівчинко, тобі недобре.
Пробачте, пані. Я вже повертаюсь до роботи.
Але ж ти знепритомніла. І що це за рубець на твоїй голові?
Дрібниця, пані.
Дівко,
Все добре, я вже працюю.
Послухай, якщо тобі коли-небудь знадобиться друг або квиток на підпільну залізницю,
до роботи жвавіше, я кому сказав.
Підпільна залізниця?
я живу поблизу, в білому будинку із зеленими віконницями.
Повертайся до роботи.
Запам'ятаєш? Ой.
Пані, ця рабиня турбує вас?
Турбує? Та ні, я.
Тоді вам краще йти. У неї робота.
Так, гаразд, я піду. Хай Бог благословить вас, нехай благословить вас обох.
Ха, напевно, одна з тих дивакуватих квакерів. А ти...
Пане Спенсер, це допоможе їй повернутись до роботи.
Гаразд. Не відпочивай, доки не зробиш усе, хоч непритомна, хоч яка.
Та жінка сказала, що зможе якось мені допомогти.
Мабуть, це відповідь на твої молитви.
Чому ти так кажеш?
За кілька днів нас продадуть. А як же мама й тато?
Думаєш, мені не болить серце залишати їх? Але ж вони не подолають такий шлях. А якби й так, то нас усе одно продадуть та розділять.
А якщо це пастка? Що як та жінка-квакерка бажає нам зла? Ти знаєш, що роблять з рабами-втікачами, коли їх впіймають.
Якщо спіймають. Ну ж бо! Ми можемо здобути свободу, стати вільними. Ходімо. Що ви чекаєте?
Я не зможу.
Бене!
Я теж не можу. Це надто ризиковано. Зупинись, повернімося.
Гаррієт.
Я не повернусь до цього.
Гаррієт, прошу. Гаррієт.
Чому? Чому, Господи? Чому хтось мусить обирати між родиною і свободою? Чому взагалі потрібно обирати? Допоможи мені повернутись за рідними, коли настане час, Господи. Прошу. Мені потрібен квиток на підпільну залізницю.
Дитино, ти втекла, дякувати Богові. А тепер тобі треба йти. Часу обмаль.
А де він? Під будинком?
Під будинком?
Потяг, що курсує на північ.
Ой, бідолашна дитино, немає ніякого потяга.
Нема потяга? О, ні, тоді мені треба повернутись.
Дитино, заспокойся, я не обманула тебе. Підпільна залізниця – це шлях, дорога від одного доброзичливого дому до іншого. Вона веде до свободи, але ти маєш вирушати, бо подорожувати доведеться лише вночі. І шлях буде довгим.
Добре, що тато навчив мене, мох росте лише з північного боку дерев. Так темно, майже нічого не видно. Річка. Квакерка казала, що пси не вчують слід по воді. Господи, сонце вже сходить. Допоможи знайти місце, де сховатись.
Заради всього святого, жінко, перестань тремтіти і кажи, де Гаррієт?
Ми не знаємо.
Ми так само здивовані, як і ви, чесно.
Вони брешуть, але я змушу їх говорити.
Ні. Я знаю своїх рабів. Цей ніколи мені не брехав.
Ти лише марнуєш час, Спенсере.
То чого чекаєш? Ти почув пана. Осідлай коней. І Бене, як закінчиш, приведи собак.
Пане?
О Господи Ісусе, захисти Гаррієт, захисти мою дитину.
Ти впевнений, що не бачив її?
Я ж сказав, не бачив. А ще мене чекає вечеря, і, мабуть, ти не помітив, йде дощ.
Босе, ми весь день були в дорозі. Навіть собаки втомились.
Влаштуємо табір на ніч. Їдьмо!
Дякую, Господи, що врятував мене. Дякую.
Ось їжа. Хай Бог береже тебе.
Дякую, пані. Я, мабуть, разів 100 дякувала Богові. Адже стільки добрих людей з підпільної залізниці ризикували життям заради мене і допомагали мені пройти той довгий і важкий шлях.
Просто мовчи, і ми провеземо тебе через місто.
Для мене?
Так, відпочинь. Попереду ніч у дорозі. А вранці ти вже будеш у Пенсильванії, на свободі. На добраніч.
Господи, ти ж знаєш, що я не вмію читати. Але квакерка сказала, коли я побачу такий знак, це свобода. І схоже, що це він.
Слава Богу, я вільна! Я вільна! Я вільна!
Я довго гадала, що станеться, коли я стану вільною, і подивилась на свої руки, чи стала я іншою. Ні, ті ж самі втомлені руки.
Ті ж самі змучені ноги, ті ж самі, а на обличчі усмішка. О, Господи Ісусе! Я усміхаюсь і плачу від щастя. У мене сльози. У мене сльози. Сльози радості. Радості. І я побажала відчути цю мить кожному рабові у світі. Я побажала свободи для всіх.
Ось платня за цей тиждень. А тепер ходімо звідси.
Оце так. Вперше в житті мені заплатили за миття посуду. Свобода – це чудово. Куди, ти кажеш, ми йдемо?
Ми, вільні раби, зустрічаємося з Вільямом Стілом. Він частина підпільної залізниці та допомагає нам тут, на півночі. Каже, має новини для нас усіх.
Сподіваюсь, новини добрі?
На жаль, ні. Уряд щойно ухвалив закон про втікачів. Тепер будь-якого раба, що втік на північ, можуть арештувати і повернути назад.
Назад? Чому?
Бо уряд вважає рабів власністю своїх господарів, і, втікаючи, раб фактично краде у свого господаря.
Що?
Найкращий вихід – їхати зі Сполучених Штатів, рушати до Канади, але нам знадобиться кілька тижнів, щоб прокласти туди підпільну залізницю.
Канада? Це ж 500 кілометрів звідси.
Гарріет, у мене для тебе ще гірші новини. Відомо, що твоїх братів продають далі на південь.
О, Господи.
Так, прикро.
Мені треба вирушати якнайшвидше.
А вже ж, але, як я вже казав, знадобиться кілька тижнів, щоб доправити до Канади.
Канада? Ні, я не їду до Канади. Я повернусь за своїми братами.
Гарріет, з цим новим законом мисливці за втікачами будуть усюди. Повертаючись, ти ризикуєш своєю свободою.
Я знаю, але Бог дарував мені волю. Тепер її потребують мої брати. У серці я чую, як Господь кличе. Йди до них, Гарріет. Тож я йду. Божа любов іноді спонукає нас робити речі, які нас лякають. Повертаючись, я ледь не потрапила в пастку і не один раз, але Господь був зі мною, як і завжди. Також на мене чекала несподіванка.
Гарріет!
Ти отримав моє послання. Нам час іти. А це хто?
Вони почули, що ти прийдеш. І теж хочуть квиток на підпільну залізницю.
Нам необхідна допомога. Люди, які зможуть вести інших підпільною залізницею, але у нас просто нема таких. Так?
Це Гаррієт. Вона
Її схопили? Вона жива?
Ще й яка жива. А ще...
Гаррієт, ти повернулась!
Завдяки Божій милості.
І ти привела своїх братів.
Так, і ще деяких інших.
Але...
Вони дізнались, що я йду. Я не змогла залишити їх. Отож, я чула, вам потрібна допомога рятувати інших, бо я готова знову йти.
Минули місяці.
Скількох ти втратив?
13 лише за останні 2 місяці.
8. 10. Вони тікають від усіх.
Тут щось не так.
Звісно, щось не так. Це той колишній раб, про якого всі раби говорять. Їхній визволитель.
Колишній раб?
Кажуть, він повертається за ними і веде до землі обіцяної. Це чоловік, якого вони звуть Мойсей.
Як його звуть?
Кажу ж, вони звуть його Мойсеєм.
Мойсей? Мойсей – це не чоловік.
Я знаю, що твоїх рідних хочуть продати, але, Гаррієт, тобі не варто йти. Ці оголошення всюди.
І там написано, що розшукують
чорну жінку, яка не вміє читати.
Отже, не шукатимуть чоловіка, що читає.
О, ні.
Як Бог дозволить, я повернусь за кілька тижнів. І з його доброї волі приведу з собою ще декілька рабів.
Це вперше, Бене, коли я тобі не вірю. Бо, схоже, твоя Гаррієт – це і є той Мойсей, що допомагає рабам тікати. А ти кажеш, що не бачив її. Не знаєш, де вона.
Це правда.
Добре. Побачимо, що на це скаже суд.
Суд, пане?
А вже ж, бо влада хоче допитати Бена, дізнатись, що він знає. Хоча не пам'ятаю, щоб раб колись виграв суд. А ти, Спенсере?
Щось не пригадую.
Подумай, Бене. Суд лише за тиждень.
Думаєш, спрацює?
Більше, ніж своїх батьків, Гарріет нікого не любить. Щойно дізнається, що її батькові загрожує шибениця, вона з'явиться. А ми? Ми будемо готові.
Сподіваємось.
Так, я буду готовий. І до винагороди теж. Ха-ха.
Що нам робити?
Лише Господь знає, Люба. Нам лишається молитись, покластись на нього. Він допоможе.
Щось не так. Щось відбувається з мамою й татом.
Минув тиждень.
Щоб усі кошики були наповнені до заходу сонця. І, Бене, тобі варто добре виспатися. Маєш бути гарним і свіжим вранці для суду. Сьогодні ввечері я буду на вахті, а зараз піду відпочину. Пильнуй тут.
Слухаюсь.
А ще, Генрі, переконайся, щоб коні з вечора були приготовані та осідлані. Мойсей ще не з'явилася, але я певен, що до світанку буде тут.
Коні, ясно. Що там?
Нічого. Ти впевнений, що сьогодні, після того, як я пішов, нічого не сталося?
Нічого. Лише квакерка приходила зі своїми курми.
Квакерка?
Та, що живе поблизу, несла якихось курей. Доброго вечора, пані.
Вони тікають. Ой, лишенько, мої кури, мої кури,
Ха-ха-ха. Квакерко, хутчіше лови своїх курей.
мої кури.
Ось вони, пані.
О, дякую.
Я простежив, щоб вона просто пішла далі. А раби повернулись до своїх справ. Як завжди, співаючи.
Важкий був час в ізраїльтян. Важкий був час в ізраїльтян.
Народ мій відпусти.
Стогнали під ярмом кайдан.
Народ мій відпусти.
Мойсею, нумо, Єгипет,
Вирушай, фараону, ти скажи, народ мій відпусти. Мойсею, нумо, в Єгипет вирушай, фараону, ти скажи, народ мій відпусти.
А? Мойсей! До коней!
Мамо, тату.
Гаррієт!
Я взяв стару кобилу та віз, як ти просила.
То їдьмо, у нас мало часу.
Стій! Ось вони!
Пригніться! Вйо, вйо!
Ха, не втечеш!
Ми цілі.
До коней! Гаррієт Табман, я тебе вполюю! Я ж наказав подбати про коней!
Так і є. Я сказав Бену зробити це одразу після вечері.
Кому ти сказав? От бовдур!
Що сталося?
Ой, мабуть, я забув затягнути сідла.
Яка вона, Гарріет?
Ти маєш на увазі північ, мамо?
Свобода. Яка вона?
Ти дізнаєшся, мамо. Дякувати Богові. Зовсім скоро дізнаєшся.
Після тієї зухвалої втечі Гаррієт та її батьки дістались до Канади, а пізніше, коли стало безпечніше, оселились у Нью-Йорку. Там мама й тато вперше відчули смак свободи у останні роки свого життя. Гаррієт, ризикуючи власним життям, продовжила свої таємні мандрівки на південь і врятувала майже 300 рабів. Вона продовжувала боротись за свободу для всіх рабів. Вона працювала медсестрою та прачкою, навіть була шпигункою під час громадянської війни, яка зрештою поклала край рабству в США. Попри свою мужність і шану, яку вона здобула, решту життя Гаррієт прожила в бідності. Її рішучість та жертовна любов до поневолених досі надихають людей по всьому світу.
Це не я, це був Господь. Я завжди казала йому: я довіряю тобі. Я не знаю, куди йти або що робити, але я очікую, що ти поведеш мене. І він завжди це робив.